Бойовий медик Олексій із позивним «Джгут» розповідає, коли намагався вибратися із ворожого оточення, у соцмережах з'явилася інформація про його загибель.
Тому що ніхто не вийшов з цього оточення, тільки я вже вийшов на, на другі сутки, виходить. І вже пости там в соцмережах. І навіть дійшло це до моїх батьків. Ну, ця фотографія. Ну, а батьки не знали, що я на цьому напрямку, вони думали, що я в Києві. Бо я так поїхав, нікому нічого не сказавши.
Тоді, каже боєць, із побратимами обороняли Попасну, що на Луганщині.
Нас там, можна сказати, майже взяли в кільце, це я вже потім узнав від. І якби там старший оцього нашої СПшки відправив там мене назад, каже, в тил іди, скажи там нашим, нашому старшому командиру, що от нас беруть в кільце, бо він на рацію не відповідав. І, ну, сказав там координати, куди треба насипати е, мінометкою. І я там іще декілька чоловік, ми якби пішли і вже побачили, що ворог уже в нас в тилу. У нас було чотири чоловіка, їх там було, ну, десять, це було точно. І оце в нас зав'язався бій, ми почали оце відбиватись. І, ну, так вийшло, що один я повернувся назад, бо, ну, до своїх побратимів.
Олексій каже, вибирався із ворожого оточення вночі.
Сидів я там і думав, що мені якби робити. Е, ні зброї немає. Ну, зброя є, а ні боєприпасів, немає нічого. Ще й там мене трошки поранило. Добре, що легке було поранення. Я собі надав допомогу. І просто от сидів і трошки був така, була така розгубленість, не знав, що робити. Але потім зібрався, дочекався темноти, і вже по темноті я почав якби якось вибиратися з того, можна сказати, напівкільця. І вже на, на інший день я вибрався посадками, полями. Мене там підібрали хлопці з Збройних сил, з двадцять четвертої бригади.
Олексій за фахом фельдшер у мирному житті працював у Києві на швидкій. За кілька днів до повномасштабного вторгнення пішов до військкомату.
Тут я служу із другої половини квітня двадцять другого року. Я сюди перевівся своїми побратимами з Києва. Сюди мене не відправляли, сюди я якби сам попросився, перевівся з побратимами. Я знав, куди я їду. І тим більше, що я вже тут був раніше, вже воював у вісімнадцятому році. Так що, ну, для мене це якби нічого не було такого нового.
Олексій каже, знання із тактичної медицини отримував на курсах та на практиці.
Тактичну медицину я стикнувся, будучи вже на е, контрактній службі. Я проходив курси по тактичній медицині в Золочеві. Ну, також до нас приїжджали різні там інструктора з різних країн.
Ну, будучи вже на контракті, я вже стикнувся з таким поняттям, як тактична медицина. Спочатку, коли я почав працювати, були такі якби розгублення, десь там, може, ти розумів, може, ти не так зробив, треба було зробити по-іншому. А зараз якось воно вже на автоматизмі.
Робота медиком у цивільному житті та на війні, каже боєць, кардинально відрізняється.
Відрізняється тим, що характером поранення. Тут більше, будучи бойовим медиком, більше таких травм осколкових, вогнепальних, з ампутацією кінцівок. А будучи там цивільним медиком, ну, тобто на швидкій допомозі, е, ну, більше такі от е, серцеві захворювання, там, ну, тобто інфаркти, інсульти, е, от такі от більше. Якби менше було крові там.
На цих кадрах Олексій надає першу допомогу пораненому побратиму.
Саме головне – це зупинка масивних кровотеч, перше надання там при пневмотораксах, знеболення, ну, поставити капельницю якомога швидше і потім вже доставити його на інший етап евакуації.
Вдома, каже боєць, на нього чекає родина.
Я ще поки не одружений, у мене є дівчина, мама, тато, сестра рідна, дуже багато братер, братів, сестер двоюрідних. Перш за все, це підтримка рідних, підтримка коханої людини. Те, що це якби це наша країна, наша земля, і нам треба вигнати цю нечисть звідси. Так воно і буде, там рано чи пізно, але воно так буде.
Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.